Мне мама с детства говорила, что я слабачок.
Мы сейчас продолжаем нашу эпопею и катаемся.
Где мама? Я шантанул ее на мелкий форшмачок. Форшмачок мамулю я порционно слил в унитаз.
Мы едем опять у столицу.
Я сделал это не для себя, я сделал это для вас.
Там будем туситься, будем клубиться.
Избавил всех от этой злоебучей женщины.
Я там буду читать свої текста, а ти будеш казати мені, детка, да, да, да.
Плохая наследственность, в этом нет ее вины. Ее мать, моя бабуленька, была тоже тем еще дьяволом.
Та, в принципі, в жопу це реперське гамно.
Зашкварила моего батю за то, что он назвал ее дьяволом.
Краще мої вірші, які як золото.
Потом пыталась меня внучка. Учился, работаю,
От так ми їдемо зараз у Київ. І там будуть делать реальні дела два пацана. Мій водитель Євфрат Галустяненко і я, ФЕДІР ГРИНЧАК.
Федір Гранчак?
ФЕДІР ГРИНЧАК.
Федір Гранчак.
Ой, от треба вірша скласти про погану погоду. От коли на дворі погана погода, я сразу вспоминаю якогось урода. І коли на дворі погода негода, хочеться розбити цьому їбланові рота. Хоча я, в принципі, ето саме порівнюю породу пригоду з їбланом. Погода гамно. Погода не підкріплена. Блядь, блядь. Я не знаю, що тут придумувати, тому що я щас випив два гранчака і я не можу складати вам вірші, друзі мої. Если ты не голубой, став лайк своей рукой. ФЕДІР ГРИНЧАК против рукоблудства.